Що мені треба натиснути? Я не можу нічого натиснути. <gasps> Блять! Я обісралась трошечки. Блядь, я не хочу туди йти, чат. Аби зараз щось не сталося таке, щоб я впісялась. Блядь, я не перезарядила! А це я. Блядь, ці мурахи, якого хуя? Ти нахуй. Блядь, блядь, блядь. Всім привіт, хто тут є. Так. Ладно, поки ви тут трошечки збираєтесь. Я взагалі хотіла пограти о, от в цю о, в гру Chuxie, чи як вона там. Я дуже боюсь обіцятись, тому піду зараз попісяю. Так. New game. Я вже заходила просто подивитись управління, ну, як і зазвичай скрізь. Ой. Окей, а як мені рукою це зробити? Що мені треба натиснути? Що мені треба натиснути? Де тут управління подивитись? Що це? Блядь. <laughs> Але, блядь, як воно... Як торкнути? Що треба натиснути? А, це треба було забрати. А як пістоль дістати назад? Блядь, я натиснула... А, ось. Сокіабле. Так, тут у нас є... Тут нічого. Я не можу нічого натиснути. А де бачити, де на... в нас предмети? Блядь, мені вже сикатно, якщо чесно. Там нічого не видно. Куди йти? А де... А що, в мене навіть фонарику нема? А, тут ще є що почитати. Це що? А, це управління, да? Fire left mouse button. Так, добре, я не все розумію. Все одно перекладу. А що W... А, W... Shift це бігти. Блядь, я знов, я просто Escape натиснула і все, вона зависла. І знов, коли Escape натискаю, нічого не відбувається. Так, а тут у нас що? Oh my God. Вона треба. <laughs> Це знов щось зуп... А, це управління для геймпаду, да? Блядь, що це було? Звідки воно, блядь, полетіло? <laughs> Блядь.
Мене Лілу скинула палицю з, з дивану, я обісралась трошечки. Та Лілу, блін. Ти ж, блядь. Блядь, Лілу! Знов мене налякала мала. Блядь, знов щось написано. Знов перекладай. І що мені з цією інформацією робити? <laughs> Цю приблуду треба вбивати, чи можна так пройти? Малік? Чат, у нас трусяться руки. Лілу, це мої, мої тапки, що ти... <gasps> Блядь! Блядь, я буквально мурахами покрилась. Аж Лілу стоїть в ахуї біля мене. Не с... Лілу, не лякай мене, будь ласка. А, блядь! Я не... Там так мало, мало патронів. Блядь! Оце я. Блядь! Сука. Я мурахами знов покрилась, блядь. Так, що в нас ще залишився цей важіль? Блядь, я не перезарядила! Кудись треба йти, відчинити ці двері, я вже бачу, що вони... Ти нахуй! Лякають мене ще тут. Які вони хороші люди. Ти нахуй. Бля, я не хочу туди йти, чат. Там не страшно? Блядь. В нього треба стріляти. Я вже одразу. Блядь. Блядь. Ти нахуй. Блядь, ще одна. І ще одна. Блядь. Перезаряджайся швидко, блядь.
Блядь, ці мурахи, якого хуя? Може, ми не випадково оце щось збирали? Оці, що ми там збирали? Може, треба десь щось підірвати, чи що? Я не знаю, що зробити, блядь, треба. Я не розумію. Блядь, я знов хочу пісять, але... Аби зараз щось не сталося таке, щоб я впісялась. Блядь, де нахуй? Йо! Блядь, тікай! Блядь, блядь, блядь. Блядь, там ще кудись є прохід. Ну нахуя? Де, блядь, блядь. О, оце нам точно треба. Та блядь. Блядь, він мене зараз вб'є. А-а-а! Та блядь, нема патронів. Ах. Здоровенькі були. Дякую свою покажи. Боже, який вкусний е, гремлін. <laughs> Дивіться. Боже, боже. А що це за сонечко таке? Все, чатик. Дуже дякую, що були зі мною. Е, дякую за кліпи там. Але я думала, що ви більше накліпаєте. Ну ладно, я потім сама накліпаю ще. <laughs> Тому, тому, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб нічого не пропустити. А я вас люблю, цілую, обіймаю. Гроші вам не пересилаю. <laughs> До нових зустрічей, па-па!